Миру Божого, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, чому зараз відбувається у двадцять першому столітті такий духовний занепад. А тому, що ми, двадцять перше століття, відкинули Слово Боже і пустили весь потік цієї інформації, пустили це все лайно. Всяких клоунів, стендаперів, новини і так далі. Пустили оті ігри, фільми, серіали, а потім звідки стільки проблем, біди, проклять, хвороб, стільки хаосу відбувається. Війна, смерть – це не просто так, тому що у, у цьому потоку сидять нечисті духи. І що робила церква у двадцятому столітті? Був величезне духовне пробудження. Церква була у Слові, і там виливався Дух Святий, тому що Дух Святий, він сходить на Слово. І нам треба повернутися до Слова Божого, пустити у своє серце, у своє життя Ісуса Христа. От думаєте, чому о, оце все інтернет, то все забирає час від людини? І раніше я так собі думала, сиділа, гортала ленту, а потім то не встигла зробити, то не встигла зробити. І час відкидує нас назад. І не дає нічого зробити, не дає духовно зростати, не дає духовно рухатись. І потім виникає оця одержимість, психіка і багато біди. І віруючі люди, вони мають нести світло для цього світу, проповідувати, повернути людей до Бога, не нести цей хаос. Церква – це тіло Ісуса Христа, це наречена, вона не може бути заплямована. Ми не маємо нести блуд, нечистоту, ідолослужіння, оце все, чари і так далі. Оце все лайно у церкву. Дух Святий, Він буде робити святі речі. І Ісус Христос чекає кожного. І запам'ятайте собі, що все починається з інформації. Пустіть Слово Боже, наповніться Словом Божим, допомагайте людям, тому що Слово Боже лише дає очищення. Ісус Христос дає очищення, і перемогу також дає Ісус Христос. Тому, дорогоцінні, повертаємося, повертаємося до істини, до того чистого, до тої живої води, до того джерела, яке є незаплямоване, без всякого бруду.
І я запрошую вас вивчати разом Слово Боже, щоб ми по цілому світу говорили про Ісуса, щоб ми свідчили про Христа, а не несли оце все, оце все лайно, оцю всю дрянь, яка зараз сидить у світі. І якщо ми знаходимося у природі світа, виконуємо волю князя світу, а це князь, це дух нечистий, це дух світу, це диявол. Якщо ми, ми виконуємо його волю, то двері до Бога закриті. От якщо ми потягнемося до істини, коли ми впустимо Слово Боже, тоді прийде Бог. Коли ми впустимо інформацію, то прийдуть різні нечисті духи. А потім, Боже, чому ж ти мені не допоміг? Боже, я молилася, Боже, я просила. Боже, чому смерть прийшла? Чому щось у мене в сім'ї сталося? За що, Боже? А все починається з інформації, дорогоцінні. Якщо у вас є депресія, якщо у вас є залежність від інтернету, залежність від куріння, від алкоголю, залежність наркотична, якісь недуги, все лікується Словом Божим. Тому я вас хочу надихнути. Пустіть Ісуса у серце своє. Відкрийте, дайте ключі свого серця для Ісуса. Нехай Він робить і творить великі діла через вас. Нехай виллється Дух Святий на вас, щоб ви прийняли силу і щоб ви хрестили всіх Словом Божим, як це заповів Ісус Христос апостолам. Будьте як діти. Істинно кажу вам, як будете перебувати в моєму слові, ви тоді будете моїми учнями. Я буду вашим Богом, а ви моїми дітьми. Переможцеві я дам все, каже Господь. Задовільняйтеся тим, що маєте, не турбуйтеся про завтра. Господь наша підтримка. Покладайте надію на Господа. Не бійтеся страждань. Христос за нас постраждав, велику ціну заплатив. Тому не бійтеся, пам'ятайте, Господь з вами, і Він вас любить і завжди чекає кожного. Ісус стукає, стукає до кожного серця, через якусь людину, через Божу людину. Тому не проганяйте Божих людей у своєму житті, а цінуйте. Адже одного разу ви можете проминути Божу людину і втратити свій шанс для спасіння. Амінь.